Прибираю за лайфхаками з американського тіктоку. Неодноразово бачила, як засипають лід в унітаз, а зверху ось цю славнозвісну піну та гель від Pink Stuff. Логіка в тому, щоб засіб довше був на поверхності унітазу і краще його очистив, поки лід буде танути. Труби вони завжди прочищають саме ось такою рожевою піною. Виглядає це, звісно, ефектно, і навіть якийсь бруд воно та й вичистило. Раковини, душові та ванни вони завжди миють тільки з губкою Scrub Daddy і зі спеціальною рожевою пастою. Я спочатку цю пасту взагалі не оцінила, але виявилося, що треба просто трошечки додати до неї води, і вона дійсно гарно прибере будь-який водний наліт. Для труднодоступних місць вони завжди використовують спеціальну маленьку щіточку, яка залазить буквально всюди. І це мій маленький рятівник для місць, які важко вимити. А ось це моя любов вже давно. Губка, яка збирає на себе пил, бруд, шматочки їжі і навіть шерсть. Плюс в тому, що вона не накопичує в собі бактерії, з нею не треба використовувати ніяких додаткових засобів, просто протер, сполоснув під водою і готово. Туалетний папір та бумажні рушники американці завжди ось так, наче запаюють. Виглядає це дуже охайно і естетично. Ну і посуд звичайною губкою вони ніколи не будуть мити. Для цього є спеціальний девайс. Така губка на ручці, куди одразу можна налити миючий засіб. І більше не треба в процесі миття зупинятися, щоб додати миючого. Пишіть в коментарях, що вас найбільше здивувало і які ще лайфхаки знаєте ви.